Вітаємо в ефірі програма «Творчість та життя». Є біблійна істина про те, що завжди краще дарувати, аніж брати. І в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» ідея популяризації читання саме виражається у тому, щоб дарувати цікаві сюжети, цікаві ідеї, коли ми читаємо, читаємо в ефірах, і кожен бажаючий може подивитися, послухати і таким чином долучитися до процесу сучасного читання. А тим більше дуже приємно, що наші небайдужі митці та видавці долучаються і дарують книжки тим, хто популяризує читання. І зараз ця ідея активно втілюється у життя вже під час першого в Україні міжобласного конкурсу для сучасної молоді, що має назву «Мій творчий антистрес». І от серед різних конкурсантів нещодавно надійшов такий цікавий сюжет, причому не один. Марія Горбей з міста Хмельницького, учасниця позашкільної освіти. Колектив має назву «Прес-клуб «Юний журналіст». Вона створила разом в співавторстві із Анною Авдєєвою сюжет про бандуристів, про кобзарів, про те, як тодішня радянська влада, на превеликий жаль, знищувала українську інтелігенцію. Але цей сюжет сьогодні він мотивує, надихає нас тим, що відбувається поєднання музичної журналістики, музики і слова. Там, де Аня грає на бандурі, там Марія вже розповідає, коментує. От, і тепер настав момент показати книжкові подарунки для Марії. Ось ця книжка покращить настрій, дійсно, тому що це така пригодницька цікава історія. В медовому місті живе Ірма, яка дуже хоче стати математиком і вчитися в особливій математичній школі у великому місті. Але вона не знає, що там править жорстокий диктатор, який нищить усі дерева, забороняє людям тримати домашніх тварин, бачити сни і, що найгірше, любити сніг. Бо за давнім пророцтвом саме це може знищити владу тирана. Ірма володіє особливим даром, а виявити його може перевірка снігом, якого одного дня проводять в Ірминому місті. І тепер на дівчину чекають випробування, які можна подолати тільки з допомогою друзів та свого особливого дару. Можливо, одного дня на головній площі великого міста таки виросте сніговик. Дзвінка Матіяш «День сніговика». Ось така книжка.
Дуже легко читається, одразу вже з перших рядків захоплює, прочитав би повністю, але, на жаль, <laughs> бракує часу, як ви самі розумієте. Чи ти, донечко? Так, мамо, відповіла Ірма, як їй здавалося, бадьоро і впевнена. Усе гаразд? У маминому голосі було чути занепокоєння. Ірма не могла зрозуміти, звідки мама все знає. Вона завжди знала. Коли Ірма сумна, коли весела, коли в неї щось болить, знала, коли дочка хоче похвастатися новим математичним досягненням. Знала, що іноді їй хочеться, щоб мама прийшла сказати їй добраніч, підтикати ковдру, як тоді, коли Ірма була маленька. Ірма вирішила промовчати. Зрештою, зараз вона зайде на кухню, мама поставить перед нею миску з гарячим супом. Близнюки будуть стягувати з неї шкарпетки, лоскотати їй п'яти. Ось так, дуже інтригуюче починається цей сюжет. Тут і ілюстрації періодично з'являються. Дякуємо за цю книжку Чеському центру у Києві. Ну і наступні книжки зараз із задоволенням покажу. Це вже така сучасна журналістика, вже такий медіаматеріал для професійного медійного зростання Академії української преси. Дякуємо Академії української преси за цю книжку. Ми скоро повернемося. Ця книжка нагадує такий сучасний пізнавальний комікс. І насправді це комікс «Ми скоро повернемося» є першим медіаосвітнім виданням в Україні, яке в художній формі показує вимушену міграцію родини під час війни. Команда, яка створювала комікс, вважає, що важливо малювати, створювати та актуалізувати розмови про дім, про почуття, про втрату і відновлення разом з дітьми. Ну, це дуже цікава думка, чесно сказати, в тому, що сучасні психологи, вони часто дуже говорять про те, що наші страхи, наші тривоги, страхи, стреси, усе це треба виражати, не тримати в собі, а навпаки треба вміти виразити словом, у відеосюжеті, у малюнку, взяти зошит, взяти блокнотик і написати короткий текст, висловити свої думки у будь-який спосіб. Ось в чому головна ідея. І саме це допомагатиме, у нас конкурс має назву «Мій творчий антистрес». Отож, конкурс втілюється у життя не лише в тому, щоб зібрати конкурсні твори, оцінити, присудити призові місця, видати дипломи. Звичайно, будь-який конкурс має такі організаційні моменти. Але ми дивимося, організатор молодіжного телебачення Ф С Т В, та я є автором ідеї цього конкурсу. Так от ми дивимося далі глибше на перспективу антистрес, в чому він виражається, що це є для кожного з нас. От подивитися, почитати таку книжку, це вже буде справді таким прикладом антистресу і, можливо, Марія захоче ще більше, ще глибше продовжувати свої, свої творчі здобутки, свої творчі пошуки, свої творчі експерименти. Навчальний посібник, освітні практики запобігання інфодемії або як не ізолюватися від правди. Ось такий дуже-дуже цікавий посібник. Центр вільної преси, Академія української преси. Видали його. Знаєте, я коли читав матеріали конкурсні, ті, що надіслала Марія Горбей, то мені запам'яталася така дуже цікава історія. От у нас в сучасній журналістиці та в сучасній літературній творчості є дуже такі цікаві моменти, такий цікавий формат, невигадані історії. І в чому тут є особливість? У тому, що Марія написала так: я часто допомагала своїй мамі у її роботі, і цього разу вирішила допомогти, наскільки я пам'ятаю, допомогти своїй подрузі Ані. І після того на півроку залишилася займатися журналістикою, створювали фільм про бандуристів, про кобзарське мистецтво, про долю української інтелігенції за радянських часів, про ті вимушені жахливі речі, які описуються в сюжеті. Так от, саме, саме така ідея популяризації української культури, вона дуже-дуже нас радує і тішить, тому що сьогодні це дуже важливо, і поєднувати це з основами медійної грамотності, я думаю, що це буде, буде в нагоді. У Марії є такий сюжет, як текстовий твір, як я стала телеведучою, допомагала, допомагала, і так поступово і вийшла на вже певний рівень такого молодіжного телебачення, телеведучої. Це дуже класно, ми вітаємо з цим Марію, бажаємо не зупинятися, а далі рухатися, розвиватися у цьому напрямку. Ну і на завершення Ще книжки у подарунок. У нас програма, нагадаю, має назву «Творчість та життя». А знаєте, творчість – це є основа основ, основа розвитку нашої особистості. От книжка має назву «Творчість – основа розвитку духовного потенціалу людини». Це збірка творів есе Всеукраїнського творчого конкурсу для молоді. Це насправді дуже-дуже така цікава і пізнавальна книжка. Ми дякуємо за цю книжку Київському університету імені Бориса Гринченка, історико-філософський факультет, Центр розвитку Цефея. Тут опубліковані твори учнів загальноосвітніх шкіл та студентської молоді України. Ну, чесно скажу, тут, наскільки я пам'ятаю, і мої деякі учні-автори також опубліковані. Дуже-дуже такий широкий спектр різних тем представлено, тому що творчість – це насправді спосіб антистресу. Якщо так глибоко зануритися в це і простими словами цю думку передати. І от ця книжка допоможе Марії і всім нашим читачам зрозуміти, що таке творчість і як це можна втілювати у життя. Ну і остання книжка у подарунок – це Конституція, яка у серці кожного. Судячи з кількості сюжетів, які ми створили на тему цієї книжки, саме читаючи окремі віршовані твори, кожен окремий вірш з цієї книжки – це стаття Конституції України. Книжка видана за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці», автор Володимир Читай, художниця Ірина Шаганян. Ми дякуємо за книжку видавництву Холодкевича «Тундрайв». Насправді тут вражаючі класні ілюстрації на кожну статтю Конституції. От, подивіться. Подивіться на ці ілюстрації, і ви зрозумієте, що почуття патріотизму і національно-патріотичне виховання, воно втілюється в життя у такий творчий спосіб. Ну, от, наприклад, зараз весна, трошечки потеплішало, і наша свідома молодь екологічного такого виховання, можливо, захоче, ну, там, де безпекова ситуація, звичайно, дозволяє це робити, захоче, можливо, там десь у парках міст трошечки прибрати сміття. І от є така ілюстрація, і це стосується сьомої статті Конституції, наприклад, самоврядування міста, значить, що воно твоє. Кожен з нас господар міста, де працює і живе. Не чекай, а сам берися, прибирай і не сміти. Тільки там порядок в місті, де живуть такі, як ти. Ось так, ви бачите, як це відбувається. Отож, творчість – це основа нашого життя.
Це дійсно так, і на конкурсі «Мій творчий антистрес» ми в цьому вкотре переконуємося, хоча він вперше відбувається в Україні, але судячи зі змісту представлених творів, судячи з мотивації конкурсантів як авторів, і судячи з того, що ми досліджуємо, що ми розповідаємо, що розповідають наші гості ефірів, а ми окремі ефіри створюємо з цікавими учасниками, з колективом прес-клуб «Юний журналіст» ми також створювали такі ефіри і ще плануємо, запрошуємо їх на найближчий прес-клуб цікавої теми. От. Отож, ми хочемо побажати нашим глядачам і Марії, і Ані, як співавторам сюжету про українське музичне мистецтво. Хочемо побажати творчо розвиватися, знаходити свій власний антистрес, тому що це є в кожного з нас. Улюблені книжки, улюблені творчі справи і багато способів. Ну, звичайно, без книжки ніякого антистресу не буде, тому що читати – це світ пізнавати. А коли ми осмислено читаємо, то ми почуваємося більш упевненими у собі, почуваємося більш щасливими. І це створює такі позитивні емоції. Отож, нехай улюблена книжка живе у серці кожного з нас. На цьому ефірі дякуємо за увагу.